Чимало речей, які ви можете зробити для збереження якості повітря самостійно. Замість того, щоб керувати автомобілем, катайтеся на велосипеді, гуляйте пішки або користуйтеся різними видами громадського транспорту. Однак, якщо ви вже вирішили їздити на авто, то використовуйте екологічно чисті електромобілі, не спалюйте відходи. Можна компостувати майже всі види рослинних залишків. Сортуйте відходи за видом у вибіркові контейнери. Використовуйте відновлювані джерела енергії у вашому домогосподарстві, коли мова йде про приготування їжі, освітлення та опалення. Тільки колективними діями всього суспільства ми можемо розв'язати проблеми забруднення повітря. На соціальному рівні ми повинні перейти на поновлювані джерела енергії, робити наші будинки більш енергоефективними. Щоб зменшити кількість автомобілів на дорогах, потрібно вдосконалити громадський транспорт та побудувати дорожні мережі для велосипедів та пішоходів.
Якби ми використовували менше хімічних речовин на полях, вирощували менше тварин і не спалювали ліси, то менше токсичних речовин викидалося би у повітря. Ми також можемо зменшити забруднення повітря завдяки правильному поводженню з відходами.